Щодо коли правильно лягати спати.
Прям з язика зняли. Мгм.
З, якщо брати взагалом, з дев'ятої до двадцять четвертої.
Окей.
Раніше були сови-жаворонки, зараз вже їх чотири тваринки.
Мгм.
Це лев, дельфін, ведмідь і вовк. Вовк. Чотири тваринки є, було дуже цікаве дослідження. І суть в тому, що ні сови, ні всі ці інші тваринки не мають лягати пізніше двадцять четвертої. Тобто, коли ми кажемо людина сова, це не лягаю о четвертій ранку. Ні, це лягаю ближче до е, дванадцятої. По більш таким сучасним дослідженням, коли ввели ці чотири тваринки, то додали не тільки час, коли лягати спати, краще відповідно час, коли прокидаєшся, а додали дуже цікавий час найвищої розумової активності протягом дня. І там воно теж в різні тваринки в різний час. І е, ці тести є, вони не засекречені на просторах інтернету, е, українською мовою жодного не знаходив, е, знаходив англійською мовою, але вони не складні, там питання дуже-дуже прості. Е, і можна прийти і подивитися, коли фізіологічніше лягати спати, відповідно прокидатися, і на який час можна відкладати свою таку мозкову роботу. Дуже цікаво, можна про себе дізнатися. Але для будь-якої людини час засинати – це з дев'ятої до двадцять четвертої. Ну, і відповідно, сім-вісім годин сну, так і прокидаємось. Так, комусь краще лягти ближче до дев'ятої, прокинутися о п'ятій, комусь краще лягти о двадцять четвертій і прокинутися о восьмій, але це має бути сім-вісім годин сну, і все ж таки до дванадцятої.
Мгм.
Воно так фізіологічніше, і всі дослідження, які були, які такі досить авторитетні, з великою вибіркою, вони показують, що ні, лягати після дванадцятої – це погано. І е, щодо заснути, якщо довго не можемо заснути, ну тут треба розуміти, що да, може бути підвищена тривожність. Тут нам допоможуть психіатри, психотерапевти, не варто нехтувати їхньою допомогою, не варто викиньте всі міфи радянські, які були дійсно в Радянському Союзі, була жахлива каральна психіатрія. Звідти йдуть всі міфи, що все щось страшне, страшне, страшне. Ні, е- психіатрія і психотерапія – це дуже хороша штука. Вони хочуть вам тільки допомогти, і будь-які порушення, тривожно-депресивні розлади, в тому числі, чим раніше почнемо лікувати, тим краще, ефективніше лікується і е, тим е, швидше проходить лікування. Дуже зараз багато саме інсомнія з порушень ініціації сну. Тобто людина важче заснути, Це йде комбінація порушення ритму сну і інсомнія, викликана частіше всього це тривожно-депресивними розладами. Зараз це, на жаль, дуже-дуже розповсюджена така е, проблема е, у нас всіх е, в Україні. І щодо часу, коли йдуть тривоги, е, вибухи, ну, в принципі, будь-яку тривогу не варто нехтувати. Я розумію, що всі зараз там дивляться, ага, там що летить, ну, там підльотний час, вже всі знають, всі розумні, але тривоги не нехтуємо, тобто себе убезпечуємо. І якщо там, коли у нас були такі великі тривоги, обстріли, коли по повну там більшу частину ночі могли не спати, бути в сховищах, то правило ж працює те ж саме, як і з лікарями, рятівниками, ті, хто працює добовими змінами, або досипаємо, якщо є можливість, зраночку, або раніше лягаємо спати з вечора. Все ж таки намагаємось дотримуватися е, ритму. Як вирішити цю проблему глобально? Все дуже просто. Перемогти, щоб не було тої Росії, донатьте, робіть все, що можливо, вірте в себе, вірте в наші війська, в Україну, і ми зможемо це подолати, тоді не буде цієї проблеми. І по-інакшому викорінити, на жаль, прибрати цю точку, яка постійно буде впливати на нас, тригер-пойнт цей прибрати ми не зможемо, поки не переможемо її.
Поки не зможемо, да.
Так.
Там буде перемога і будемо вже говорити тільки про те, що просто не спала, бо була на дискотеці. Щось Хочеться повернутися до цієї риторики.
Оце, да, да, це, але, але да, треба розуміти, що важко, іноді буває дуже важко, і зараз дуже великий на нас ментальний тиск іде, і вони роблять все, аби ми тут більше тривожились і вкиди йдуть, тому будьте обережні, там, дивіться за інформаційною гігієною, що читаєте, скільки читаєте, які джерела читаєте, тому що я так помічаю, що і ще до повномасштабного вторгнення, і зараз дуже багато роблять спеціальних вкидів і ПСО, е, і не для того, щоб там якусь макрополітику, щоб нам щось не дали, це також є, але банально для того, щоб ми більше психували, більше нервувалися, більше тривожилися, щоб просто банально нас зламати.
Тривожилися, не спали. І
Потрібно це розуміти, що вони хочуть нас зламати і через сон також. Чому дуже багато таких глобальних атак йдуть вночі, це не давати нам спати, вони хочуть нас зламати. Але ми сильні, ми разом, ми зможемо це зробити, коли ми розуміємо, що є проблема. Слава Богу, у нас багато чудових лікарів, які зможуть допомогти, зможуть підтримати. Я кажу це про і психіатрів, і психотерапевтів, і психологів, спеціалістів багато, які зможуть допомогти. Не нехтуйте, Консультаціями, порадами. Дуже багато питань можна вирішити, і якщо не можна зараз в цю секунду відмінити ці всі тривоги, і до перемоги нам ще треба йти, то хоча б допомогти собі це витримати. А ви допоможете собі, значить ви допоможете всім нам, ви допоможете Україні.
Друзі, ще раз хочу нагадати, що, е, це все можливо завдяки проєкту ю ес ей ай ді в Україні «Підтримка реформи охорони здоров'я». І також, дивіться, якщо ви нас дивитеся вже давно, якщо ви знаєте, що ми робимо і навіщо ми це робимо, а ми завжди кожен ефір кажемо, що ваше здоров'я, е, – це якість вашого життя. Якісне життя українців – це сильна нація. Сильна нація – це перемога, це майбутнє наших дітей, це наше майбутнє. Тому ми це робимо не тільки з медичної точки зору, а ще і з патріотичної. А в мене, поки не забула, два питання, от поки ми кажемо про цю, м, гігієну сну, у нас зараз, е, мені здається, це почалося десь після ковіду, коли багато людей не спали. Я, наприклад, після того, як перехворіла ковідом, також півроку не спала, але почувши вас, я зрозуміла, що я спала отим коротеньким, неякісним, а мені здавалося, що всю ніч очі насипані піску. І всі побігли купувати таке на-, модне зараз слово для нас – мелатонін. Чи входить це також в гігієну сну, ці ніжки якісь жувальні, крапельки чи пігулочки, чи треба це приймати?
Дивіться, мелатонін – це гормон, по-перше. Да, це не такі гормони, як статеві гормони чи гормони щитовидної залози, де там в мікрограмах переборщив і вже маєш великі проблеми, але тим не менш це гормон. Це гормон, який служить тільки одному – ініціації сну. Будь-яку таблетку мелатоніну, яку ви випили, її через півгодини вже немає. Все, він руйнується. Тобто, і навіть якщо ви заснули, він все одно руйнується. Це мелатонін, це більше про ініціацію сну. Ось тут треба заснути. І тоді у нас включаються два механізми засинання, і тиск сну втома, і якраз гуморальний механізм, тобто мелатонін запускає каскад реакцій, коли треба заснути, тобто активне засинання. Тому мелатонін – це тільки про засинання. Найбільше, коли мелатонін ефективно використовувати, це вже українці давно забули про таке, синдром джетлаг. Це одна із варіантів циркадних порушень сну, коли при перельоті ти змінюєш декілька зон часових і прилітаєш там з Києва в Нью-Йорк, тут ніч, там день, на адаптацію йде декілька днів, а то і тижнів, і для того, щоб покращити, якраз використовується мелатонін. Він допомагає ініціювати сон, не саму структуру сну, а ініціювати сон.
Е, також можна використовувати, коли була порушена гігієна сну, але тут є момент, треба виключити інші порушення сну, тому що мелатонін – це не снодійне, це не про снодійне, тобто сам по собі мелатонін, якщо випити днем, нічого не буде, він зруйнується дуже швидко. Е, нюанс мелатоніна, що якщо випити його там за годину, за півгодини і потім весь вечір втикати в телефон, то його теж не буде. Він під діями світла з організму дуже швидко розкладається і свій, і екзогенний. І щодо тривалості, також його не можна довго приймати, тому що просто банально свій перестане вироблятися. Да, це не той гормон, який прям мілілітр, мілі, мікролітр і вже великі проблеми, але також буде порушення сну, тобто ініціація сну буде погіршена, якщо довго приймати мелатонін і відмінити. Тобто, насправді, мелатонін – це дуже-дуже короткі е, прийоми і дуже таке специфічне призначення. Щодо ковіду, ковід дійсно мав е, таку проблему, як порушення сну, але е, в більшості випадків вона поєднувалася з іншими е, порушеннями. Ковід мав не тільки е, вплив на наш сон, а на наші ментальні здібності і часто міг провокувати вже існуючі, посилювачі, тривожно-депресивні розлади, знову ж таки, їх насправді дуже багато, і ми просто часто адаптовані до них, аніж є. Також дуже сильно під час ковіду порушувалися циркадні ритми, і врахування, що ковід також тропний до порушень сну, це поєднувалося і вдавалося. А іноді ковід просто давав такі минучі інсомнії, які треба було пережити, перебути, дотримуючись гігієни сну. І я не розказав за саме цікаву частину гігієни сну, що ж робити, коли, о, умовно, об одинадцятій ліг спати, а сну немає. Треба вставати. У нас є десять-п'ятнадцять хвилин, щоб заснути. Це нам потрібно, це якраз час, коли ми переходимо в фазу сну до десяти, до п'ятнадцяти хвилин засинання. Потім, якщо ми не змогли заснути, то краще встати, годину вийти з, з кімнати, краще всього там, почитати, помалювати, але не дивитися в телефон і в екрани, годинку побути і знову потім зробити спробу заснути. Так ми підвищуємо шанс заснути і покращимо якість сну, ніж ми будемо лежати в ліжку, годину-дві чекати на сон, закріплюючи тим самим можливість таких от короткотривалих снів, повільних снів, і це буде значно нам погіршувати якість нашого сну. Тому е, в момент, кому важко заснути, і це переважно будуть циркадні порушення сну, то краще перед сном Підготуватися до сну, вчасно прокинутись, і коли ми не можемо заснути, краще встати, побути годинку, почитати, може музику послухати, і потім знову робити спробу заснути. Це значно покращить якість сну.